Життя Жан-Клод Романа сміливо можна назвати складним, але не тому, що він багато працював чи були якісь серйозні проблеми. Чоловік сам собі створив такі складнощі, що законним методом вирішити все у нього не вийшло. Десятиліттями Жан-Клод будував довкола себе складну систему брехні. Він створив себе з нуля, був тим, ким завжди мріяв бути, і водночас був ніким, про що його рідні навіть не знали і вже ніколи не дізнаються, оскільки Жан-Клод позбавив їх страждання від усвідомлення всієї гіркої і кривавої правди. Вітаю вас на каналі Боні і Клайд. А поки, як я надіюсь, ви ставите лайки, ми розпочинаємо історію. Четверта година ранку, одинадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В службу спасіння почали надходити дзвінки від проїжджаючих мимо дорожніх робітників. Всі вони повідомляли про серйозну пожежу в сусідньому домі. Кілька секунд і група пожежників мчиться за адресою в невеличке містечко Франції неподалік від кордону з Швейцарією. Під час процесу гасіння будинку рятівники наткнулися на жахливі знахідки. Двоє дітей були виявлені у власній кімнаті. Жінка на ліжку в спальні і чоловік у вітальні. Трагедія сталася в будинку сім'ї з прізвищем Романи, тому всіх вдалося ідентифікувати швидко. Дітям та жінці на місці констатували смерть, але швидка реакція рятувальників та медиків змогла врятувати голову сімейства, батька загиблих дітей, чоловіка знайденої в ліжку жінки, Жан-Клод Романа. Доставили сорокарічного чоловіка в лікарню вкрай тяжкому стані. Він знаходився в комі. Жінки-медсестри ходили довкола нього, доглядали та молилися за його життя. Між собою жіночки дуже жаліли потерпілого, мало того, що він і сам сильно постраждав, так і вся його сім'я загинула. Вони тисячу разів прокручували в своїй голові, як розкажуть цю страшну новину, і серце боліло, коли уявляли реакцію чоловіка на це. Але вся суспільна жалість і співчуття вмить припинилися, коли стали відомі деталі інциденту, а саме причина смерті всіх членів сім'ї. І це не отруєння чадним газом чи опіки. Вони загинули набагато раніше, ніж сталася пожежа. Жан-Клод Роман народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Лон-ле-Соньє, в невеличкому містечку Франції неподалік від кордону з Швейцарією. Місто ну дуже красиве, спокійне і комфортне, ідеальне для сімейного проживання. Вздовж міста протікає мілководна ріка, а густий ліс окутує та зберігає приємну самотність міста. Батько Жан-Клода працював лісником, він був добродушним, щирим християнином, а мати була традиційною домогосподаркою, яка після народження довгоочікуваного сина присвятила всю себе йому. Сім'я була із розряду тих, на яких дивишся і думаєш, все настільки добре, ідеально, що аж нудно.
У них було все – красивий дім, благополуччя, сім'я і неймовірно сильна любов до сина. Вони боготворили і хвалили за любу дрібничку, навіть якщо це не заслуговувало на увагу. В результаті такої надмірної любові і уваги у хлопчика почався розвиток розладу нарцисизму. А як можна не повірити, що ти унікальний і неперевершений, якщо тобі про це говорять щоденно, роками? Розлад Жан-Клода проявлявся по-різному. Надмінна поведінка з однолітками, непослухання і гордість. Заради правди варто сказати, що ріс він і дійсно достатньо кмітливим і розумним хлопчиком, але точно не генієм, яким вважав себе він і його власні батьки. Незважаючи на те, що сім'я Романів була із розряду інтелігентів, дуже вихованих і манерних людей, Жан-Клод тільки підігрував перед батьками роль такого ж інтелігента. Вдалині від них він був ще тим маніпулятором і брехуном. Хоча батьки вчили свого сина, що брехати це погано, як ми вже тепер з вами знаємо, це не сильно допомогло. Він брехав не для вигоди, він не брехав для того, щоб виправдатися. Він брехав просто так, він хотів бути головним героєм власного роману, щоб ним захоплювалися. Помимо героїчних історій про себе, у школі Жан-Клод розповідав однокласникам і вигадані трагічні історії, які начебто колись з ним сталися. Мабуть, щоб його пожаліли. А взагалі така практика маніпуляцій емоціями сильно допомогла йому в майбутньому, але зараз він тільки вчився. Однокласники Жан-Клода відкликалися про нього як про замкнутого в собі хлопця, від якого не знаєш, чого чекати. Після закінчення школи і бакалавріата Роман поступив в університет на факультет медицини. Там він особливо нічим не виділявся, добре навчався, навіть, можна сказати, був відмінником, але не проявляв великої ініціативи. Там же він познайомився з дівчиною на ім'я Флоренс. Ніжна, тендітна і така розумна дівчина навчалася на фармацевта. З першого погляду він закохався в неї, і молода дівчина спочатку відповіла взаємністю, але згодом виразила своє бажання розійтися, обґрунтувавши все тим, що їй просто нудно з Жан-Клодом, що він не цікавий та мямля. Молоді люди дійсно дуже відрізнялися. Жан-Клод був замкнутим інтровертом, а Флоренс була душою компанії і екстравертом. Це був ніж в спину, він такого точно не очікував. Від такого потрясіння молодий чоловік впав в важку депресію. Йому було морально і фізично больно. Він благав Флоренс повернутися до нього, погрожував самогубством, всіляко маніпулював і в кінцевому результаті чоловік закрився в собі, в своїй кімнаті, звідки днями міг не виходити. Різка зміна стилю життя погано вплинула на хлопця. Погане харчування, нестача вітамінів, малорухомий спосіб життя – все це привело до того, що Жан-Клод схуднув на двадцять кілограмів. Депресія також сильно вплинула на його навчання. Одного разу перед екзаменами на другому курсі Жан-Клод цілу ніч готувався, сидячи за підручниками. Але коли прийшов час йти в університет, він просто не пішов.
Як передбачається, він сильно перенервував і не наважився піти. Хоча своїм одногрупникам він завжди помагав на іспитам і навіть підбодрював. Екзамен він так і не здав, тому одразу же був виключений з медицинського університету. Про те, щоб розказати все батькам, він і не подумав. Жан-Клод для своїх батьків був предметом гордості, і ще змалечку йому пророчили успішну кар'єру в сфері медицини. Він не хотів так просто розбивати їх надії, тому вирішив збрехати. Так, зовсім трішечки вирішив збрехати, що навчається в медичному університеті. Щоправда, навіть після виключення Жан-Клод продовжував відвідувати пари. Вже на третій день після рокового екзамену, як ні в чому не бувало, він пішов на заняття. Чоловік продовжував робити уроки, навіть почав більш сумлінно вчитися. Він ходив туди роками, знаючи, що ніякий диплом йому і не світить. Для мене взагалі загадка, чому його впускали в університет. Можливо, це на той час було в нормі, не знаю, тому опустимо поки цей момент. Коли настав час випускного, від Жан-Клода очікували омріяного диплому спеціаліста. Батьки з нетерпінням чекали свого сина вдома. Зробили ціле свято з цього приводу. І син приніс диплом. Правда, він був купленою фальшивкою, але батькам про це знати не обов'язково. Закривши питання з дипломом, яке мучило його щоденно, він повернувся до попередньої проблеми. Чоловік все ж не зміг змиритися з розставанням з Флоренс, і тоді в його голову прийшов просто геніальний план, як повернути кохану.
Після розставання спочатку він вдавав вигляд, що прийняв ситуацію і хоче просто залишитися друзями. Деякий час вони і дійсно спілкувалися як друзі, але згодом почав жалітися на своє здоров'я. В результаті все дійшло до того, що Жан-Клод придумав собі хворобу. Він запевнив Лоренс, що хворіє термінальною стадією раку. Мабуть, Жан-Клод був хорошим актором, так як Флоренс і правда повірила, і більше того зжалилася над хворим і вирішила вийти заміж за колишнього, щоб, так скажемо, прикрасити його останні дні. Вона була впевнена, що йому залишалось жити від сили кілька місяців. Але місяці йшли, за ними роки. Ніхто не помирав. Після створення сім'ї її потрібно забезпечувати. Тому Жан-Клод влаштувався в місцевий медицинський заклад. Він ходив туди щоденно, сумлінно працював, а ввечері після важкої зміни ділився своїми враженнями за день з дружиною. Але так всю ситуацію бачила Флоренс. Насправді, чоловіка без диплому ніхто не хотів нікуди брати, і то незважаючи на те, що в нього були великі знання. Жан-Клода просто нікуди не брали, і замість того, щоб піти на якусь іншу роботу, він просто гуляв лісами, спав в машині і читав книжки.
Запідозрити щось неладне було неможливо, адже чоловік продумав свою брехню до найменших деталей, добре грав свою роль, був професіоналом. Для Жан-Клода роль була неважкою, адже він сам настільки влився в роль, що сам в це повірив. Згодом Жан-Клод приніс в дім чудову звістку. Йому запропонували роботу в Всесвітній організації охорони здоров'я – ВОЗ. Їх штаб знаходиться в Швейцарії, близько до кордону з Францією, тому було вирішено переїхати ближче до кордону, щоб економити час, який йде на дорогу. На новій роботі Жан-Клод займався розробкою секретних медикаментів проти раку. Він завжди наголошував на тому, що це секретно, тому не може ділитися подробицями. Віднині Жан-Клод щоденно перетинав кордон, і щоб не палитися на цьому, він заборонив своїй жінці дзвонити під час його так званої роботи, оскільки при перетині кордону включається роумінг і телефонуючому повідомляється про це. Звичайно, що жодні прикордонники не дозволили б щоденно протягом кількох років перетинати кордон без жодної на то причини. Тому свої дні Жан-Клод проводив неподалік від свого міста. Своїй сім'ї він розказав, що очолює серйозну посаду, що з його думкою рахуються і питають порад. А щоб додати правдоподібності словам, іноді він їздив у відрядження на кілька днів. Ці дні він проводив в придорожніх мотелях, а по приїзду додому дарував рідним закордонні сувеніри. Кілька разів він і справді їздив в будівлю ВООЗ, прогулювався там коридорами, навіть заводив якісь знайомства. Там він представлявся професором і спілкувався з іншими професорами на рівні. Ті і не могли нічого запідозрити. Жан-Клод дійсно освічений і причини довіряти цьому немає. Для своїх рідний чоловік зробив знімок будівлі, на яким червоним маркером обвів вікно, яке, як він стверджував, було вікном в його особистому кабінеті. Його батьки настільки ним пишалися, що взяли це фото і повісили в себе вдома, з гордістю розказуючи гостям про досягнення свого сина. Коли починаєш розбиратися у всій цій складній павутині брехні Романа, голова йде обертом. Стільки всього йому потрібно було контролювати – слова, емоції, поведінку і оточуючих. Оскільки на роботу він не їздив, мусив проводити час в околицях міста. Якщо це кілька днів, то нічого страшного, можна посидіти в машині десь на парковці, але ця брехня тривала десятиліттями. Я от задаю питання, що можна робити стільки часу? За словами Жан-Клода, він ніколи не нудьгував. Днями він міг сидіти в машині, дивлячись в потолок. Іншими днями прогулювався містом, відвідував кафешки, магазини, прогулювався на природі і багато спав. Щоб вільно прогулюватися містом, він вивчив графік всіх своїх знайомих, щоб часом не попастись їм на очі. А навіть коли така ситуація ставалась, то в нього було просто там тисячу відговорок. В період з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят сьомого років у Флоренс та Жан-Клода з'явилося двоє дітей – дівчинка Кароліна і хлопчик Антуан.
Коли діти підросли, люблячий батько брав їх зі собою і возив на його місце роботи, показував вікна свого кабінету і казав, що він там працює. Найцікавіше питання, як йому вдавалося забезпечувати сім'ю, при цьому не працюючи. До того ж, сім'я жила достатньо добре, в великому будинку, і однієї зарплати Флоренс, яка працювала на півставки в аптеці, мені здається, явно би не вистачило. Насправді його спосіб заробітку був тісно пов'язаний зі способом життя. Чоловіку з бездоганною репутацією та успішною кар'єрою всі довіряли. Так ще й в нього була не проста робота, а така суперважлива і поважна. Розроблення ліків проти раку вже звучить статусно, а з моральної точки зору це дуже благородно, враховуючи, що раніше, як Жан-Клод всім розказував, він перехворів раком. Тож жодних сумнівів щодо компетенції Жан-Клода у оточуючих не було, чим він, варто сказати, вміло користувався. Мотивуючись тим, що працює в Швейцарії, Жан-Клод розповідав друзям та знайомим, що має доступ до швейцарських банків і що він залюбки може відкрити рахунок своїм товаришам під дуже вигідний відсоток. Йому вірили, а тому з великою вдячністю віддавали свої заощадження. Звичайно, ніякого доступу до банку у чоловіка не було. Всі довірені йому гроші він витрачав на себе та свою сім'ю. Так Жан-Клод не соромився брехати навіть своєму тестю, батьку дружини, який, довірившись, віддав доволі таки велику суму. Навіть свою коханку, дружину свого знайомого, він зміг переконати вкласти гроші в банк. Своїх батьків Роман теж обманював, але мені здається, вони були в нього настільки закохані, що могли б пробачити йому абсолютно все на цьому білому світі.
Мабуть, найцинічніша брехня з метою вигоди торкнулася дядька Флоренс. Чоловік хворів раком, ситуація була складною, але Жан-Клод зміг переконати хворого, що має доступ до деяких секретних ліків проти раку і що за певну суму зможе їх дістати. У чоловіка не було вибору, йому хотілося жити. І він був готовий віддати любу суму, лиш би жити. Жан-Клод не обдурив і ліки все-таки дав, хоча замість революційних препаратів були звичайні вітамінки. Ну, дякую, що хоча б не отрута. Вітамінки, звичайно, дяді не допомогли, і через рік він помер. вісімнадцять років Жан-Клоду вдавалося підтримувати свою брехню та займатися шахрайством. Але все хороше рано чи пізно закінчується. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році батько Флоренс, інвестувавши кругленьку суму, почав запідозрювати щось неладне, коли на прохання вивести гроші Жан-Клод всіляко відходив від теми і уникав розмови. Одного вечора чоловік похилого віку вирішив довести справу до кінця і розібратися, що все-таки з його грошима. Він подзвонив до Романа і на повишених тонах попросив пояснити, Але брехун сказав, що це не телефонна розмова, і запропонував зустрітися. Через деякий час Жан-Клод приїхав до тестя, щоб начебто обсудити відсотки і взагалі всі деталі. Але під час їх знайоми тесть ненароком впав зі сходів, зламав шию і загинув на місці. Жан-Клода тоді навіть не запідозрили, але зараз, озираючись назад, пазли складаються. І цілком вірогідно, що це зробив Жан-Клод Роман. Ще одну підозрілу смерть можна неофіційно приписати брехуну. Невдовзі після смерті тестя за дуже підозрілих обставин загинув знайомий Жан-Клода, який по дивним збігам обставин також вклав гроші в швейцарський банк і незадовго до смерті попросив повернути кошти. Але вкладення чоловіку ніхто не повернув, так як в його домі сталася пожежа. Її причиною став витік газу і подальший вибух. Цю трагедію також не пов'язали з Романом, і до сих пір офіційно це вважається нещасним випадком, тому ми з вами можемо лише припускати. А от що ми точно знаємо, що незабаром після дивних смертей оточення Жан-Клода почало підозрювати щось неладне. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на стіл знайомого Романа попав довідник зі всіма працівниками ВОЗ. Знайомий одразу почав шукати серед працівників Жан-Клода, але, звичайно ж, не виявив його там. Чоловік поділився викриттям з дружиною, яка, в свою чергу, зустрівшись з Флоренс, натякнула на свої підозри. Слухай, Флоренс, а чому вас з чоловіком не було на різдвяній вечірці ВОЗ? Флоренс це сильно засмутило і водночас потривожило, тоді і у самої жінки закралися підозри. В цей час психологічний стан Жан-Клода був на межі зриву. Він відчував підозри від знайомих і був на межі зриву. Він хотів зав'язати з брехнею, але було надто пізно. До того ж уже колишня коханка долила бензину у полум'я. Каріна потребувала повернути свої вкладені кошти. Як би Жан-Клод не старався викрутитися, все йшло до його викриття. Тепер вже він чітко усвідомлював, що більше не може обманювати суспільство, і в його голову прийшла страшна думка. В середу, шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Жан-Клод відправився в сусіднє місто Леон. Там він зняв зі свого рахунку частину грошей. По дорозі додому він пожертвував п'ятсот франків бездомному. По приїзду чоловік зняв другу частину грошей зі свого рахунку і відправився в магазин зброї. Консультанту він сказав, що обирає подарунок своєму батьку. Свою покупку, пістолет з глушником і кілька газових балонів, він попросив запакувати в подарункову бумагу. Через два дні, як ні в чому не бувало, сім'я відправилася по магазинам. Вони планували провести вечірку в честь дня народження сина Антуана. Там вони накупили багато подарунків. Але вечірка так і не відбулася. Ніч перед святом, поки діти спали в своїх кімнатах, Жан-Клод вбив власну дружину, розколовши її череп кухонною скалкою. Флоренс навіть не встигла нічого зрозуміти. Все відбулося так швидко, що вона навіть не змогла побачити, хто вбиває її.
Жінка лежала обличчям вниз. На ранок Роман розбудив своїх дітей і приготував їм сніданок, після чого діти відправилися гратися купленими напередодні новими іграшками. На питання дітей про маму батько відповідав, що та себе погано почуває, і вирішила залишитися в ліжку. Під час того, як діти гралися і дивилися телевізор, Жан-Клод попросив свою семирічну дочку Кароліну відправитися в спальню та перевірити, як почувається мама. Коли дівчинка піднялася вверх, Жан-Клод схопив пістолет та направився слідом. Коли Кароліна відвернулася від батька, він вистрелив їй прямо в спину і добив кулею в голову. Настав час молодшого сина. Його він також хотів послати на другий поверх, перевірити, де там його сестра, але Антуан відмовився, так як сильно був захоплений мультиком. Тоді Жан-Клод терпеливо дочекався, коли закінчиться передача, і нагадав про своє прохання. Антуан, як і Кароліна, був вбитий кулею в спину. Після тяжкого ранку Роман вирішив прогулятися містом. Пізніше люди, які бачили його того дня, сказали, що він був абсолютно спокійним. Жан-Клод прогулювався тими місцями, де зазвичай гуляв зі сім'єю, де працювала його дружина, де вигулювали свою собаку. На цьому вбивства не закінчилися. Повернувшись додому і пообідавши, Жан-Клод пристрелив собаку, сів в машину і відправився в батьківський дім. Батьки радісно зустріли улюбленого сина. Разом вони пообідали, після чого син покликав батька на розмову в іншу кімнату. Коли чоловік відвернувся, син вистрілив йому в голову. Коли на тривожні звуки прийшла мама Романа і побачила страшну картину, Жан-Клод, не задумуючись, рефлекторно вистрілив жінку. Вона стала єдиною жертвою, яку злочинець вбив повернутим обличчям до себе. І на цьому судний день все ще не закінчувався.
Дальше Жан-Клод сів в автомобіль і відправився на раніше заплановану зустріч з коханкою. Каріна потребувала повернути кошти, на що чоловік відповів згодою, але сказав: «Потрібно трішки зачекати». Повечерявши в ресторані, Роман викликався підвести жінку додому. По дорозі Жан-Клод зробив вигляд, що машина зламалася. Дуже неочікувано, якраз в безлюдному місці серед лісу. Чоловік вийшов з машини і попросив подругу допомогти йому. Коли та відвернулася, чоловік налетів на жінку та постарався задушити. Але неочікувано зіткнувся з сильним відпором. Навіть перцовий балончик не допоміг. Коли Каріна опинилася обличчям до нападавшого, чоловік одразу відпустив її і майже одразу почав вибачатися. В своє виправдання він говорив, що просто пожартував і не хотів лякати бідну дівчину. І, мабуть, після такого Каріна йому все-таки повірила, адже погодилася, щоб той її довіз додому. А може, вона просто настільки повірила в свої сили. Дівчина доїхала додому цілою та неушкодженою, а вбивця відправився в свій дім, де на нього вже чекала мертва сім'я.
Весь вечір Жан-Клод сидів у вітальні та безцільно гортав передачі на телевізорі. Лише під ранок він наважився довести справу до кінця. Він випив коктейль з барбітуратів та підпалив дім в надії покінчити з собою. Але, як ми знаємо, і це йому не вдалося. Ходять навіть чутки, що Жан-Клод спланував все настільки ретельно, прорахувавши кожну секундочку, що точно знав, що його врятують. Дорожні робітники, які перші помітили пожежу в домі Романів, які викликали рятувальників, проїжджали через цей дім кожного дня в конкретній годині. І прихильники цієї теорії вважають, що Жан-Клод намірено дочекався цієї години, щоб мати змогу на порятунок. Про це й говорить доза барбітуратів, яку випив чоловік. Доза хоч і велика, але не смертельна. Можливо, в цьому і є доля правди, враховуючи, яким хитрим являється Жан-Клод Роман. Але на що він надіявся після такого? Він і правда думав, що все спишуть на нещасний випадок? Перші два тижні після трагедії всі так і думали. Суспільство і навіть поліцейські жаліли бідолагу, який втратив свою сім'ю в один день. Але в поліції, на щастя, працюють не ідіоти. І вже через два тижні вбивцю заарештували. Перша офіційна версія слідства – це невдале пограбування, але перші підозри у детективів швидко з'явилися. Вони підтвердилися, коли, зв'язавшись з роботодавцем ВООЗ, вияснилося, що серед працівників немає чоловіка на ім'я Жан-Клод Роман. Звичайно, що чоловік каявся, молив про пощаду, запевняючи, що йому дуже шкода. Але в нього було вісімнадцять років, щоб привести своє життя в порядок. Так, мабуть, його рідні його б не пробачили, але все ж таки вони були б живі. Це занадто серйозний злочин, який не заслуговує на прощення. В кінцевому результаті Роману винесли вирок – пожиттєвий термін ув'язнення. У в'язниці злочинця описували як шовкового чоловіка. Співкамерники і наглядачі розказували, що прониклися історією Жан-Клода і навіть співчувають йому. Сам чоловік стверджує, що у в'язниці зміг знайти шлях до Бога і стати на правильний шлях, розпрощавшись з брехнею назавжди. А також за ґратами Роман зміг вилікувати свою затяжну депресію, яка тривала більше двадцяти років. Знаєте, я трукраймом цікавлюсь доволі таки давно, і мене вже, чесно кажучи, не дивують там якісь справи, та когось там випустили, когось посадили і так далі. Але от коли я почув, що випустили на волю Жан-Клода, я, чесно кажучи, дуже сильно здивувався. Як на мою особисту думку, такій людині, як Роман, вірити не можна, враховуючи його бекграунд. Він може говорити будь-що, але ми з вами знаємо, що цей чоловік вміє добре брехати. От мені цікава ваша думка, чи варто такій людині давати другий шанс? Чи заслуговує така людина на прощення при умові, якщо вона Дуже щиро кається. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо вам є що сказати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Жан-Клода помилували і відправили на випробовувальний термін в монастир, попередньо помістивши на його ногу браслет. В монастирі Роман працював в полі, займався худобою, доглядав за територією і, в принципі, робив все, що скажуть. Випробовувальний термін він пройшов на п'ять з плюсом, і в дві тисячі двадцять другому його випустили на волю. Зараз Роман живий і здоровий. Йому шістдесят вісім років, він отримує пенсію, живе у Франції і насолоджується своїм життям. Хоча після звільнення суд зобов'язав його виплатити компенсацію постраждалим, але, як на мене, головні постраждалі в могилі. І я не можу не висказати свою думку. Я вважаю, що двадцять три роки у в'язниці не можуть виправити людину, яка двадцять три роки на волі робила такі речі. І головне запитання. Як йому вдалося брехати всі ці роки кожного дня, будучи за крок від викриття?
Йому вдалося це не тому, що він розумний, а навпаки, він був абсолютно звичайним і навіть простофілею. На такого, як він, ніколи не подумають. Ніхто не може уявити, що ця людина протягом вісімнадцяти років може по десять годин сидіти в автомобілі, вдаючи, що працює.
Сказав Еммануель Карер, автор біографічної книги про Жан-Клод Романа.